Картопляно-рисові котлетки у кефірному клярі. Стакан рису і пів кілограма картоплі варимо до готовності. Одну гарну цибулину і морквинку жаримо теж до готовності. Готову картопельку водичку відсідили і потовкли гарно. І хай вона трохи охолоняє. Зажарка наша готова, виключаємо і хай теж охолоне. В одну велику миску варену картошку потовчену, варений рис, зажарка, цибулька, морква, зелень, у мене зелена цибулька і окропчик, сіль, перчик, і у мене паприка копчена, і ще й видавила два зубчики таких чималих часничку. І це все зараз гарненько перемішаємо. Спеції можна додати любі за вашим смаком. Беремо два яйця, трошки додаємо солі і гарненько збиваємо. Тепер додаємо стакан кефіру. Стакан у мене 200 грамовий. Теж це все гарненько перемішуємо. Додаємо 150 грам муки і теж гарно все перемішуємо. Тепер вмочаємо ручки в холодну воду, набираємо наш фаршик, формуємо таку котлетку, більшу, меншу, в кого як вийде. Вкидаємо цю кефірну суміш і викладаємо на сковорідку. І обжарюємо з двох сторін до золотистого кольору. Ось такі котлетки в мене вийшли. Вони з'їдалися, коротше, не вспівала жарити. Добрі, от нічого тут такого немає, а от вони добрі. Можливо, у мене трошки вони не зовсім гарненькі, рука ще не набита чи ще що-небудь. <laughs> Але добрі. Показую, які вони всередині. М'якусінькі, ну, губами їж, часничком пахнуть, те, що треба.